Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
114 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Російські військові за минулу добу випустили по звільнених населених пунктах 536 снарядів. IT-спеціалісту із Херсона Івану Козлову російський суд виніс вирок – 11 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. У полоні чоловік майже 2 роки. У багатоповерхівках та у приватному секторі херсонці скаржаться на велику кількість гризунів у місті. Херсон російські військові обстрілюють цілодобово, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку також були обстріли. Внаслідок одного із таких була поранена жінка 43-го року, була шпиталізована, надана допомога.
Обстрілювали обласний центр і вночі. Світлана говорить, після вибухів, які пролунали о 12:30, відсутня електрика.
Мы проснулись от взрывов сильных. Вот, и у нас по крыше, мы живем через два квартала, у нас по крыше стучало вот это вот осколки или камни, не знаю. И мы вот это с мужем в подвале сидели. Обстреливали градами и артиллерией обстреливали, обстреливали долго. Где-то, наверное, ну, часа полтора точно.
Від вибухів прокинувся вночі і Василь.
Почув, так почув, що добре почув. Що ж з кровати впав, нікуди не сховався. Трохи подождав, вийшов, подивився, що вікно розбите.
Один прильот був.
Два. Один сюди, один он до хати. Ну, слава Богу, живий, там і бабуля, і що, дивився, син зранку вийшов, теж живий. Що якраз за стінкою спали.
Будинок Бориса майже зруйнований обстрілами. Цієї ночі, каже чоловік, снаряд знову прилетів на його обійстя.
Якраз встав в туалет. Туалет вот здесь. Видишь, секунд 15. Этот самый, то я, наверное, вот это все было бы на мне. Там стекло попало жінке в лоб, и все.
Через нічні обстріли у Херсоні виникли кілька пожеж.
Ворожі снаряди влучили в багатоквартирний житловий будинок. Там спалахнули пожежі в квартирах на першому та на другому поверсі. Ще один снаряд влучив в приміщення бізнес-центру. Спалахнула пожежа на четвертому поверсі.
Рятувальникам довелось до самого ранку ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Обстрілювали минулої доби військові РФ і Білозерську громаду.
Вчора росіяни вночі вдарили по Миролюбівці з трьох ракет, трьома ракетами С-300. Там, на жаль, загинула під завалами жінка 60 років. Є руйнування багато і школи, і будинки, і місцева амбулаторія. Також росіяни вчора поранили одну людину в Білозерці. Була надана допомога, лікарі займаються.
У Бериславському районі минула доба обійшлась без поранених, хоча обстріли були, говорить начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу ворог обстрілював околиці прибережних населених пунктів Бериславського району. На щастя, пошкоджень об'єктів критичної інфраструктури, житлового та цивільного фонду не зафіксовано. Жертв та постраждалих за добу немає.
Загалом минулої доби російські військові 114 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 536 снарядів, 35 з них по Херсону, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. 11 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Такий вирок 30 листопада у Сімферополі виніс суд IT-спеціалісту з Херсона Івану Козлову, розказала його дружина Марія.
Суддя, він питав причину того, що він робив. От яка причина і чи не змінилася вона у його свідомості. Він не змінив там різко якось свою позицію на суді. Справа якби побудована на тому, що він передавав дані розташування російських військ до української армії, до там СБУ він передавав, і його питали, чому ти це робив. Так само він і відповідав, як і раніше, тому що прийшли в мій дім, тому що я українець.
Івана Козлова російські військові затримали 21 квітня 2022 року в Армянську на адмінмежі з Кримом, коли він разом з родиною намагався виїхати з тимчасово окупованого на той час Херсона. Так зване слідство тривало півроку, було 3 судових засідання. Марія говорить, зв'язок з чоловіком підтримує через російський інтернет-сервіс, який підлягає цензурі.
Наскільки відомо, що катування продовжується і всі елементи тиску, вони продовжуються, не дивлячись на те, що вже пройшли суди, але він мені пише в кожному листі, що не дають спати. Вони просто використовують Такий момент, я не знаю, і психофізіологічного тиску також, що вони будять вночі, а потім спати день теж не дають. Та інші моменти катування також продовжуються. Там багато таких цивільних, і вони всі мають такі строки від 10 до 20.
Адвокатка Юлія Богдан допомагає родині Івана Козлова. Говорить, російський суд звинувачує херсонця у шпіонажі.
Крим взагалі абсолютно закрита зона, гуманітарної допомоги ми не можемо передати. Рідні спілкуються тільки листуванням. В листах є багато доказів жорстокого поводження з полоненими, це свідчення саме тих осіб, які звільнили, і саме в листуванні. До сьогоднішнього дня це все відбувається. Існує двоконтактна група російських і українських правозахисників. Більшість російських захисників, вони переслідуються, покинули територію, оскільки переслідуються, і ми робимо все можливе для визволення і повернення наших людей в Україну.
На судовий вирок будуть подавати апеляційну скаргу, говорить адвокатка.
Ми сподіваємося на подачу апеляційної скарги, але ми не перебільшуємо її значення, оскільки ми розуміємо, що країна-агресорка точно не буде зменшувати на багато років. Щодо процесу обміну, на жаль, я не можу коментувати, але зараз опрацьовується саме механізм звільнення наших цивільних заручників, цивільних людей, які отримали саме незаконні вироки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Розкладають отруту для гризунів у підвалі майже щодня. Цього року, розповідає голова ОСББ Олександр Д'яков, мишей у будинку в рази більше. Якщо у попередні роки гризунів можна було побачити лише у підвалах, зараз і у квартирах.
Тьфу-тьфу, слава Богу, майну ОСББ, слава Богу, нічого. Ну, труб нічого не повредили, ніяку там ні теплоізоляцію, але в квартирах, наскільки я розумію, так, бо я не знаю, в мене ж немає доступу до всіх квартир. Зараз вже зайшов перед тим, як з вами спілкуватися, зайшов знову до магазину, придбав, о, истребитель гризунов. Ну, а що робити? Щось потрохи робимо. Зараз віддам своїм дворникам, вони розкладуть в підвали, ну, по підвалу там, де зможуть.
Пастки для гризунів розклала у своїй квартирі Катерина Масюта.
Квартири вже є, мишей полно у людей.
І в підвалі є, в мусорниках є. Везде полно їх є. Щурів я не бачила.
Ні,
На. Одні миші. І ви знаєте, маленькі отакі во.
слава Богу, тільки ми. Ну, польовий.
Видно, да, польові видно.
На відміну від багатоповерхівок, миші у приватному секторі були завжди, говорить Валентина, але цього року їх значно більше. Розповідає, влітку гризуни були лише у сараї і з похолоданням перебрались у будинок.
После подтопления сильно много у нас развелось мышей. Хотя у нас есть и коты, гоняют их. Вот такая маленькая, и та поймала мышку. Ну, а так мы боремся.
Чисельність гризунів у Херсоні збільшилась в рази, розповідає начальниця Херсонського районного управління Держпродспоживслужби Марина Малахова.
Людям тут треба обов'язково робити боротьбу в своїх приміщеннях і бути дуже уважними саме до вживання харчів. Через сечу і через контакт передається лептоспіроз, який дуже є таким небезпечним для людини. Людина залишається інвалідом, лікування дуже складне, важке і багато інших захворювань. Моніторинги постійні, як за станом води, так і за станом харчових продуктів. Всі, які звернення є людей, все відпрацьовується. Тому тут все на контролі.
Причини збільшення кількості гризунів на Херсонщині – сприятливі погодні умови та незібраний врожай, який залишився на полях через бойові дії, розповідає доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський.
Якщо говорити про спалахи чисельності гризунів, то це десь кожні 4-5 років. Тобто це нормальний природний цикл розвитку, але пік може бути дуже великий чисельності, може трошки поменше, але вони от такі хвилеподібно ці піки відбуваються. Ну, це пов'язано з тим, що складаються умови оптимальні для розвитку, для розмноження.
Цього сезону оброблених полів стало більше. Аграрії розпочали боротьбу з гризунами, але наступного року їх чисельність не знизиться, говорить Іван Мринський. Така ситуація спостерігатиметься 2-3 роки. Далі, за його словами, чисельність гризунів має піти на спад. Катерина Гончаренко, Ольга Лишенко, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.